Я розпочну із району Торецька, та й не просто Торецька, а в ширшому сенсі тут потрібно розуміти Східний фронт. Але три наші точки, три: Часів Яр, Торецьк і Покровський напрямок, вони дуже взаємопов'язані одна із одним. І зараз по цьому напрямку я, так би мовити, детальніше пройдуся. Отже, як ви можете бачити, в чому є цей взаємозв'язок? З напрямку Бахмуту до Часового Яру формується така собі північна клешня, якщо її такою можна назвати, в районі Торецька. З півдня формується інша клешня, так само в тил з заходом до Торецька. Торецьк сам по собі – це ділянка фронту разом із Нью-Йорком, яка була нерухомою, незайманою фактично, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Але віднедавна вона почала бути активною, і росіяни тут сунуть за одним із напрямків в такому трикутнику північне, південне та Шуми. Відбуваються ось ці бої, і в напрямку Дружби навіть можна так розширити, скажімо так, цю географію і цей виступ, який з'явився за останній час. Ось це якраз таки і є рухи, які тут загострилися, скажімо так. Ні, це ніяка не катастрофічна наразі що ситуація, але окупанти скористалися певними незлагодженостями, якщо так можна і говорити. Я про це вже цього тижня згадував, що наші військові пабліки писали про те, що все сталося під час ротації. Ну от справді зараз навіть вже офіційно визнала 24-та механізована бригада з Львівщини, що вони перейшли на сектор Бахмуту, Часового Яру, тепер вони там тримають оборону, а на їхні позиції зайшла інша бригада. І отже, вочевидь, в цей момент ротації і відбулися ось такі просування. Тому вони не є катастрофічними. Я знаю, що за бригада зайшла, називати її, звісно, що не буду. Я впевнений, що вони найближчим часом теж будуть в курсі всіх подій, які відбуватимуться у Торецьку, і зможуть виправити становище, яке, я ще раз повторюся, воно вкрай точно не є ніяким критичним, воно просто загострилося, справді загострилося з огляду і на обставини, і з огляду на те, що ну, це було наївно думати і чекати, передбачати, що окупанти тут не почнуть своїх дій фронтально безпосередньо по самому Торецьку. Тому що справді всі ті дії, які відбуваються у Часовому Ярі і в районі Очеретиного, назвімо так, це в ширшому сенсі є такою собі оперативно-стратегічною операцією із спробами оточення Торецька. Тому що з сектора Часового Яру, от геть до Курдюмівки, це є північний фланг такого охоплення Торецька або спроби охоплення Торецька. Зараз дуже інтенсивні бої тривають у Кліщіївці. Фактично, що тут найважливіше, напевно, що увага має бути до Кліщіївки та Курдюмівки у цьому сенсі. Кліщіївка, я вже про неї вчора розповідав, це така, по суті, сіра зона, де ні нас, ні окупантів немає. Окупанти би, звісно, хотіли тут закріпитися, але їм це не виходить на розвалинах цього населеного пункту. Думаю, що Курдюмівка найближчим часом ми про неї почуємо новини, тому що вони там об'єктивно що є. Другий момент – це північний фланг, а от південний фланг Це траса, що пролягає із Донецька в бік Костянтинівки, ось ця траса. І вздовж неї фактично, що окупанти так само просуваються, формуючи південну клешню для оточення Торецька та Нью-Йорка або створення таких клешнів, які об'єктивно будуть загрожувати. Якщо не оточувати, то загрожувати нашому угрупованню військ. По суті, це виконання того ж такого сценарію, який був свого часу досягнутий у Авдіївці, коли, от пригадайте, до початку Авдіївської наступальної операції, великомасштабної 10 жовтня минулого року, на той момент росіяни вже мали ось такі, клешні з півночі, з півдня над Авдіївкою, і це дозволяло їм доволі таки ефективно з різних напрямків обстрілювати місто, і все рівно вони на взяття його їм знадобилося скільки? Виходить, 4 місяці. Там була дуже виснажлива для них атакувальна операція, для нас теж була виснажлива оборона, але в підсумку це для них завершилося взяттям цього населеного пункту, незважаючи на ті втрати, незважаючи на ресурси. І от зараз виглядає на те, що з огляду на спроби просування росіян в Андріївці, в перспективі у Курдюмівці, і рух в районі найперше Новобахмутівки до Олександрополя. Ось ці дві клешні, вони в перспективі можуть створити проблеми для Торецька, якщо буде закриватися ось ця горловина, насамперед, логістичних поставок до Торецька та до Нью-Йорка, а окупанти саме цього і прагнуть. Тепер по формуванню цієї південної клешні поговоримо про Новобахмутівку, Олександропіль, тому що це район фронту, до якого взагалі було супер мало, скажімо так, уваги. Більш того, навіть кілька днів тому з'явилися зміни на мапі Deep State, тут ви можете їх побачити. Просування. Ну, просування, те, що просування, такі, що просування майже кожного дня бувають і на карті Deep State не з'являються, і мало тому хтось приділив до цього уваги. Взагалі, у нас є дуже багато таких напрямків, які є вкрай немедійними, широко не обговорюються в медіа, але там відбуваються надзвичайно потужні та інтенсивні бої. Ну, наприклад, Бердянський фронт, Старомайорське, Урожайне. Зараз, між іншим, на цьому Бердянському напрямку є повідомлення, скажімо так, від інсайдерів з окупованих територій про те, що росіяни збирають свої сили так само на Бердянському напрямку для того, щоб здійснювати ось ці свої штурмові дії. Відповідно, тут теж не знаю, наскільки це можна говорити. Я впевнений, що наші бійці краще за мене, скажімо так, знають про те, що там відбувається і які плани є у противника, але зайвим не буде додатково нагадати. Я конкретно вкажу на один населений пункт, ось який я зараз виводжу на мапу. Вибачте, що так, з напрямку на напрямок я ганяю в Новопетриківці. Ось Новопетриківка на Бердянському напрямку, вона якраз таки пролягає вздовж річки Мокрі Яли до Завітного Бажання та Старомайорського. І в Новопетриківці окупанти зараз, власне, концентрують свої значні доволі такі ресурси. Тому понаїхали, як повідомляють, якісь зеки-штурмовики, готуються до штурму на запорізькому напрямку. Ось така інформація по цьому напрямку. Так от нас, до чого я це все вів, що є така тенденція, що коли напрямок не медійний, то ну і не те, що не складається враження, що там нічого не відбувається. Якщо бригада не медійна, якщо напрямок не медійний, то і ні збори туди не відбуваються, нічого такого подібного не відбувається. А тут, от, наприклад, Новобахмутівка та Олександропіль, вкрай загострена ситуація останнім часом, тому що маю тут хороші контакти бійців, що воюють. На жаль, про декого з них вже можна сказати, що воювали тут, тому що за останній час суттєво ускладнилася ситуація, і я детально розписав всю цю картину у себе в Телеграмі, туди можете, друзі, зайти і почитати. Буквально вчора ввечері я писав цей пост на своїй телеграм-сторінці. В описі до цього відео є посилання безпосередньо на мій телеграм, або ось так, як бачите на екрані, можете знайти у стрічці пошуку цієї соцмережі. Зараз ще в двох словах я розповім, що тут відбувається. Ну, по-перше, тут зібрані підрозділи, які вже злагоджені, так би мовити, боями. Не якісь новомобілізовані чисто мобіки, які з'явилися, ну, як подекуди була така подібна картина на північній Харківщині, де, ну, по суті, що росіяни були, багато хто з них не обстріляні. Тут уже биті підрозділи, які наступають, наступають і яких дуже багато. Вони сюди перемістилися із Лиманського напрямку свого часу, це група військ, якщо не помиляюся, центр, і вони ось тут якраз таки доволі значні свої ці штурми проводять, зокрема і на напрямку, який я виокремив, на Олександропіль із Новобахмутівки. Ці биті підрозділи, їх дуже багато. Хлопці з цього сектору, ну, просто мають цілий архів десятків знищених ворожих двохсотих бійців, що поки що не можна показувати подібні відео, фото, але ці злагоджені підрозділи дуже інтенсивно працюють якраз таки мінометами, артилерією піхоти. І за рахунок мінометів вони якраз таки вибивають наших бійців із позицій, із добре залагоджених тут насправді налагоджених позицій, і вони мають цю можливість вибивати за рахунок надзвичайно інтенсивного вогню. Іншою проблемою, яку я теж описував у себе в Телеграмі, є неможливість нами використання значного сектору, скажімо, значного найменування списку переліку протипіхотних мін, тому що російської піхоти дуже і дуже багато, і нам треба протипіхотні міни, але Україна, на жаль, є підписантом конвенції про невикористання протипіхотних мін неспрямованої дії, і це, ну, коротше кажучи, це таке юридичне питання, але це дещо зв'язує нам по руках і по ногах, скажімо так, оборону проти росіян. Треба вже якось цей аргумент піднімати догори. Я думаю, що в найближчому часі буду ще так само проговорювати це питання, тому що воно насправді дуже важливе, тому що росіяни мають багато м'яса і його використовують як перевагу в своїх штурмах, а ми маємо, ну, якимось чином Скажімо так, що жалкувати це м'ясо, якщо їм не шкода, то чому нам має бути шкода? А ми, на жаль, є скуті конвенціями, які підписані були свого часу нашою країною, ратифіковані щодо мін. Ну, наприклад, є така міна, яка називається «Відьма». Два слова скажу про неї, тому що ворог її використовує. Це ОЗМ-72, яка має 2400 осколків, підлітає на 1 метр до гори і січе все навколо себе в радіусі 25 метрів. Шансів вижити від неї майже немає. І от якби ми такі речі могли використовувати проти них, то це було б, звісно, дуже і дуже яскраве знищення російської піхоти. Але цей переважаючий компонент російського війська, на жаль, ми так знищувати не можемо. І саме за рахунок того, що піхота за підтримки мінометного вогню тут лізе, вона і формує такі собі південні клешні або, скажімо так, бажання до створення клешні вони демонструють і потроху-потроху просуваються в напрямку Олександрополя. Ось така от історія, друзі, в нас тут. Але загалом то я хочу наголосити, що не про сам Торецьк йдеться, про якусь тут катастрофічну ситуацію. Я думаю, що вона тут буде виправлена нашими бійцями в найближчому часі. Загалом є два сектори, які викликають найбільше уваги. Це Часовоярський від Калинівки до Курдюмівки, по суті, що ось ця лінія. Ну і, до речі, тоді вже кілька слів скажу про Калинівку, тому що більше стало подробиць щодо атаки, яка відбувалася буквально учора, і я показував, ні, це було позавчора, вчора я показував, і ця атака відбувалася на позиції наших військ на цьому напрямку. Так от, зараз стало відомо, що 6 російських одиниць військової техніки було знищено, 2 танки, 2 БМП, одна одиниця техніки настільки була розкарячена, що її неможливо було впізнати, і одна МТЛБ. От намагалися росіяни прорватися через переправу в цьому напрямку стрімко, використовуючи багато техніки в Калинівці, в тил Часового Яру. Їм це не вдалося.